Слава Україні! Я почну з історії, але не з такої глибокої історії. Почну з історії того, що робилося тут ще кілька місяців тому. Тут на Майдані, на цьому Майдані стояли люди з різних частин нашої України. На цьому Майдані стояли люди, які розмовляли різними мовами. На цьому Майдані стояли люди, які ходили до різних церков, а також люди, які не ходили до жодних церков. На цьому Майдані стояли люди, які підтримували різні політичні партії, а також ті, які не підтримували жодної політичної партії. Всіх їх об'єднала одна людина – Віктор Янукович. Всіх їх об'єднало небажання жити в страшній країні, яка перетворювалася в зону, якою керує головний урка і його заступники. Ми об'єдналися тут на Майдані. Ми по-різному бачили боротьбу проти Януковича. Хтось наполягав на тому, що боротися маємо тільки ненасильницькими засобами. Хтось казав, що пора вже братися за зброю. Ми багато сперечалися між собою. Ми, можливо, критикували один одного, але ми були єдині. І саме завдяки цій єдності ми перемогли. Ми повалили Януковича, який ще кілька місяців тому виглядав нездоланним. Сьогодні у нас інший ворог. Сьогодні у нас інший ворог, який теж здається нездоланним, який десь здається дуже сильним. Це зовнішній ворог. Ім'я цього ворога – Владимир Путін. І він теж об'єднує сьогодні Україну. Він об'єднує північ і південь, захід і схід. Люди по всій Україні стають для того, щоб об'єднатися, щоб захистити єдність нашої країни. І саме в такій ситуації, саме зараз, коли перед цією зовнішньою загрозою ми потребуємо єдності, я хочу звернутися до представників сучасної української влади. Нам потрібна, в першу чергу, єдність між владою і народом, так? Нам сьогодні бракує інформації про те, що робить влада. Цей брак інформації виглядає як брак дій. Нам здається, що, можливо, вони справді нічого не роблять. Ми вимагаємо для того, щоб ми розуміли, що робиться, постійно інформувати український народ про ситуацію в країні, про кроки, які здійснює влада. Тоді українська громада готова буде допомогти, готова буде підключитися, і ми знову будемо разом, влада і громада, проти нашого спільного ворога Владимира Путіна, так? Але наші проблеми не обмежуються одним ворогом. Сьогодні говорили про другого страшного ворога, якого ми маємо тут, в Україні. Ім'я цього ворога – корупція. Саме цей ворог робить нашу країну слабкою. Саме цей ворог робить так, що ми не здатні чинити ефективний спротив. Він роз'їдає нашу країну зсередини. Він підточує нашу обороноздатність.
І довкола боротьби з цим ворогом тим паче повинні об'єднатися влада і громада. І відповідальність за те, щоб ми були єдині в боротьбі з цим ворогом, з корупцією, цілком лягає саме на владу. Тому що влада може бути, з одного боку, як найбільш ефективним інструментом боротьби з корупцією. Так само вона може бути джерелом цієї корупції. Через це ми вимагаємо дуже конкретних кроків від представників цієї влади, які покажуть, що ця влада діє по-новому, які покажуть, що повернення назад в корупційне минуле неможливе. Так? Знаєте, як історик згадаю цитату Наполеона Бонапарта, який сказав, що для ефективного ведення війни потрібні три речі: гроші, гроші і ще раз гроші. Нам зараз кажуть, що держава бідна, держава не має грошей, і це справді відображається на обороноздатності країни. Але ми прекрасно розуміємо, що величезну кількість грошей з'їдає корупція, що величезна кількість грошей, які навіть зараз виділяються на обороноздатність, не доходить до вояків, не доходить до армії, їх з'їдають корупціонери на місцях. Ми знаємо, що цю корупцію треба зупинити. Ми знаємо, що ще, здається, з минулого року представники тоді опозиційних партій «Батьківщини», «Свободи», «Удару» зареєстрували дуже важливий законопроект про державні закупівлі. Державні закупівлі – це саме ця нора, через яку викрадаються мільярди з українського бюджету. На жаль, зараз, коли ці партії стали владою, вони чомусь не повертаються до прийняття цього законопроекту, а він вкрай необхідний. Ми зараз вимагаємо, щоб повернулися до законопроекту про державні закупівлі. Це ті мільйони, це ті мільярди, які врятують життя наших солдат. Це ті мільярди, які врятують нашу цілісність, які врятують єдину країну. Ми переконані, що всі українці, незалежно від того, де вони живуть, об'єднаються, стануть захищати цю владу за одної умови, що в цій владі не буде тих людей, які зганьбили себе, співпрацюючи з ганебним режимом Януковича. Через це тут, серед плакатів, дуже багато тих, які вимагають чого? Люстрації. Справді, ми повинні зробити все для того, щоб очистити державний організм від злочинців, які досі залишаються при владі. Ми вимагаємо люстрації! Люстрації! Ми вимагаємо серйозних змін в судовій системі, в правоохоронній системі, для того, щоб вони ніколи більше не перетворилися в інструмент боротьби проти свого народу. Ми не просто вимагаємо, ми знаємо, як це робити. Ціла група експертів, громадськості розробили цілий пакет реформ. Ми його назвали Реанімаційний пакет реформ. Про нього після мене буде говорити детальніше громадська активістка Ганна Гопко. Ми маємо конкретні пропозиції, які повинні бути прийняті, які повинні бути запроваджені для того, щоб ця країна почала мінятися, для того, щоб повернення до минулого було неможливим. Я дуже хочу, щоб я ніколи більше не бачив чорного неба, чорного від диму, палаючих шин неба над Києвом. Я хочу, щоб воно було таким гарним синім, як і сьогодні. Але сьогодні це залежить від тих людей, які сьогодні є біля влади. Тут, на Майдані, ми зараз бачимо дуже багато зневажливих гасел до влади. При владі зрадники, геть владу і так далі. На жаль, ці люди, які зараз при владі, значною мірою заслужили ці зневажливі гасла. Через це ми звертаємося до вас, шановні можновладці. Робіть реальні кроки, і ми підтримаємо вас. Підтримаємо, як тільки можемо. Допомагайте нам поважати вас. Ми готові бути разом з вами. Ми знаємо, що це єдина запорука того, що ми переможемо і корупцію, і Путіна. Друзі, і наостанок я звернуся до вас, до тих, які стоять тут на Майдані, до тих, які виходять на вулиці міст України. Звернуся з важливим дуже зверненням для мене особисто і, думаю, для країни. Друзі, ми з вами всі прекрасно вміємо боротися з владою. Ми вміємо валити режими, які заважають нам жити. Ми вміємо перемагати. Ми перемогли комуністичний режим в 1991 році. Ми перемогли в 2004 році. Ми перемогли зараз, в 2014 році. Але, друзі, нам, на жаль, бракує вміння скористатися своєю перемогою. На жаль, дуже часто після цієї перемоги ми далі продовжуємо ставитися до влади виключно як до ворожої, як до такої, яку треба знов міняти, яку треба тільки критикувати. Дуже легко бути лише критиканами. Дуже легко лише критикувати, не пропонуючи нічого. Це звична для нас роль. Ми звикли кричати геть і ганьба. Ми звикли гнати будь-яку владу. Але ми повинні розуміти, що влада зараз в наших руках. Влада зараз буде такою, якою ми їй дозволимо бути. Якщо вона почне скурлюватися, то тільки через нас з вами, тільки через те, що ми їй дозволимо. Через це я закликаю вас всіх відмовитися від ідей, які часто звучать. Творимо паралельну владу, творимо паралельну армію. Не треба жодних паралельних влад, не треба жодної паралельної армії. Наша влада на Банковій, наша влада на Грушевського, вона підпорядковується нам.
Нам не треба паралельних армій. В нас є Збройні Сили України. Ми повинні робити їх своєю армією. Ми повинні братися до цього, ми повинні об'єднуватися, власне, довкола цього. Я пригадаю одне гасло, яке вже сьогодні тут звучало. Гасло, яке допомогло нам перемогти Януковича. Дуже просте гасло з двох слів. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Давайте й сьогодні згадаємо це гасло, коли перед нами ще один ворог, якого звати Владимир Путін. Ми повинні об'єднатися, і влада, і громада, і разом зупинити цього ворога. Разом сила! Разом сила! Тільки разом, тільки пліч-опліч ми змінимо цю систему. Слава Україні!